Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вас познайомлю з однією казкою. Але спочатку я хочу у вас запитати, яка зараз пора року? Так, зима. А як ми з вами вдягаємося? Тепло. А що ми з вами одягаємо? Сорочки, кофти, светри, пальта, теплі курточки, штанці, шкарпетки, рукавички. А що ми з вами взуваємо на ноги? Чоботи. А скажіть мені, будь ласка, а тваринам потрібне взуття взимку? От я зараз вам прочитаю казку, ви і дізнаєтесь. Українська народна казка «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: адже зима вже на порозі, а про чоботи ми і не подбали. То піди до міста, поки не випав сніг, каже йому дружина, та купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. Куди це ви, пане Коцький, йдете? Поцікавився лис. До міста, каже кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно. І навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, каже кіт. Пішли до нього. Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський. Він і не знав, що за звірі в лісі живуть.
Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Помилуйте, заблагав кіт, я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть. І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. Тільки по взуття підем разом, а то ще втечеш. От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: «Ходімо, виберете собі взуття». Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився лис. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий. Тут я перечекаю. Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дреманув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його до себе в гості. Вам сподобалась казка? А що хотів купити кіт? Чоботи. А кого він зустрів дорогою? Лиса. А який був лис? Хитрий. Бо насправді він хотів забрати гроші у кота, а не допомогти йому придбати чоботи. А хто врятував кота від лиса? Пес Брисько. Так скажіть, чи можуть коти носити чоботи у справжньому житті, чи лише у казці? Звичайно, лише у казці. Я пропоную вам розповісти цю казку своїм друзям та знайомим. А допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!